Добрий день. Сьогодні у нас ідея для перекусу. Що нам для цього знадобиться? Ваші улюблені сосиски, булочки для хот-дога або інші. Ну, ці найкраще, тому що вони вже мають свої отверстия. Так, сир і улюблений ваш соус. Соус ми зробимо далі. Що ми робимо? Значить, це ми сховаємо. І так, саме перше. Ми беремо сосисочку і заматуємо її в сир. Сир можна брати любий. У мене сьогодні просто для легкості такий. Тому дивіться, ми беремо і заматуємо нашу сосисочку ось цей сирочок. Можна просто натерти саму булочку, воно теж буде плюс-мінус те саме. Ось так. Так, беремо ось так і прямо ось отак її заматуємо. І так робимо з кожною. Ось так. Якщо порветься, нічого страшного, далі воно все одно піде в духовку. Воно повинно там розплавитися. Так. Беремо нашу булку. І ось цю сосисочку разом з сиром ми її сюди будемо запихувати. Так. <clears throat> Запихнути трішки важкувато сир, тому зробимо інакше. Ми його наріжемо і закинемо в саму булку. Те, що я рекомендую зробити. Так як у мене немає сиру, який можна було потерти, то ми зробимо ось так. Трішки отвір самої булки, він менший, ніж сир та сосиска. Тому ми що робимо? Ми кидаємо туди скибочки, їх отак туди просуваємо ножем або виделкою втору скибочку. Теж отак просуваємо. І так робимо Аж до сосиски. Потім беремо сосисочку. Зараз покажу. Ось це отак. Робимо такий отвір ножом або виделкою. І вставляємо сюди сосисочку. Ось так. І так з кожною. Зараз їх 4 штуки зроблю і покажу, що робимо далі. Ось такі сосисочки у нас вже готові. Далі робимо до них соус. У мене буде соус шаурма. Хто пам'ятає, це гірчиця, майонез та кетчуп. Пропорції які? Давайте, ну тут багато не потрібно, тому десь 50 грамів вашого улюбленого майонезу. Десь чайна ложка гірчиці. І грамів 20 улюбленого вашого кетчупу. Ось так. Ось так. Тепер ми його мішаємо. Ось це ми ось такий. Беремо, мішаємо до однорідної маси. Це буде зверху мазатися. І що ми робимо? Ми включаємо духову шафу на 180 градусів. Ставимо, як тільки духова шафа нагрілася, ставимо наші сосиски. Ви можете в будь-який своє деко, або отаким образом, як у мене, або якийсь там судочок, неважно. Ставимо на 15 хвилин. Ось отакого красення. Тут сир і сосиска, більше нічого. І після 15 хвилин ми будемо мазати їх нашим соусом і будемо куштувати. Тому покажу далі, що будемо робити. Так, пройшло 5 хвилин. Що ми з вами робимо? А робимо ми з вами таку річ. Ми зараз будемо перегортати їх вверх дном, щоб сир, який ми запихнули, розтікся по всій булці. Тому беремо і перегортаємо. Якщо у вас деко не глибоке, не таке, як у мене, То просто поставте на бортик, щоб трошки стікав наш сирок. Зараз я їх переверну і покажу, що ми робимо далі. Продовжимо. І так, бачите, ми їх перевернули, і ось тепер ось так сирок буде з дна литися на сосиску. Залишаємо, у нас осталося, дивіться, 6 хвилин. І ось в такому хай 6 хвилин на 180 градусів. І все, потім достаємо, покажу в розрізі. Це дуже легко, ну, дуже смачна ідея перекуса, я вважаю. Тому будемо дивитися, що буде далі. Так, хот-дог наш готовий. Зараз я покажу його в розрізі. Та ми його скуштуємо. Ось такий соус. Такий наш хот-дог. Зараз будемо розрізати. Чому я <clears throat> готував саме так? Тому що не у кожного є гриль, але зробити таке саме можна і у себе і в духовці. Тому що у нас в розрізі? Погляньте. Сир розтоплений, аж провалюється. Тут таке саме. Але трошки промазав. Тобто ця частина буде сиром, а ця з сосискою. Давайте його помажемо нашим соусом. Ось так. Ось така краса. І скуштуємо. Просто та смачно. Ну, якби були трішки лініші сосиски, то було б більше. Так, сиру і в першому шматку аж під верх. Але тут у нас просто сирна. Тому можна сюди вставити ще одну сосиску. І буде бомба. Ну, самі гляньте. Сирочок, який розплавлений. Бомба.
Навіть просто булка з сиром буде дуже смачно. Але потрібно чуть-чуть длинніші сосиски для такого. У мене просто закороткі, і я відрізав якраз по сосиску. Ну, булка смачна, навіть сиром. Клас. Зараз розріжемо ще одну. Ну, суть цього перекусу ви зрозуміли. Дуже смачна така булка. Дуже зайде вона дітям. Тому я рекомендую таку. Це чисто перекусик. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.